Ну, от і у вас значний бекграунд в освіті. Ви в якості народної депутатки починали працювати з цим вектором, і в травні дві тисячі двадцятого року вступили в комітет паливно-енергетичний наш, да, очолили підкомітет з адаптації українського законодавства до права Європейського Союзу, виконання зобов'язань в цій вотчині.
двадцятого.
Як так сталося, така зміна вектору?
Ой, це е, така вже трошки стара історія. Е, і зараз я не знаю, яку частину її я хочу розповідати публічно. Е, ну, тому що насправді я все одно продовжую працювати в освітній політиці. Ось. Але в якийсь момент я зрозуміла, що, е, скажімо так, я не хочу бути, знаєте, Інна освіта.
Угу.
Що це людина, яка така скерована тільки в одному напрямку, яка от оце знає дуже добре, все якби і, і так далі. По-друге, ну, чесно кажучи, я була розчарована тим, що комітет, в якому тоді, ну, була дуже очевидна монобільшість зі «Слуг народу», та, і тоді якраз приймався законопроект про середню освіту, і, ну, тоді ж було таке шалене вікно можливостей. От можна було зробити все, що хочеш. Та? І я там, маючи весь свій досвід на посаді першої заступниці міністра, викладачки, аналітикині, все, що завгодно, я готова була допомогти. Я приносила ідеї, приносила рекомендації і так далі, і так далі. І коли я три місяці чула фразу «Ой, ну це треба так робити, але ну не на часі, от не на часі». Я це чула і думала, що ну а коли ж воно буде на часі? Зараз воно ще більше на часі, ніж було п'ять-шість років тому, і досі всі кажуть, що не на часі. І в якийсь момент я зрозуміла, що ну я можу або битися тут головою об стінку, або спробувати е, себе в чомусь новому. Ось, е, без жодної претензії на те, що я тямлю в енергетиці, я ризикнула, зробила цей стрибок.